Вітаю! Це черговий випуск подкасту «Школа врядування». Я називаюся Володимир Купрій, і ми говоримо про те, як підготуватися до конкурсів на посади державної служби тим ветеранам і ветеранкам, які вирішили пов'язати свою професійну кар'єру з державною службою або службою в органах місцевого самоврядування. І у нас сьогодні в гостях, як кажуть, державний службовець номер один, це державний секретар Кабінету міністрів Олександр Ярема.
Вітаю.
Ми, коли говоримо про конкурси на посади державної служби, то, очевидно, розуміємо про тих людей, які усвідомлюють, мотивовані йти або розуміють, куди вони йдуть. Якщо би так от коротко сказати для ветеранів і ветеранок, які ще мають сумнів іти, не йти, що на сьогоднішній день собою являє державна служба? Це що?
Державна служба – це ціла система. Система, яка дозволяє, зокрема, виживати державі в ці непрості часи, часи викликів і повномасштабного вторгнення. Система, яка реагує на всі ті потреби, з якими зіштовхується суспільство. Відповідно, формуючи політику, реалізуючи політику, працюючи над дуже багатьма питаннями. І спектр питань – це від питань захисту країни, питання оборони, до питання соціальної підтримки, до енергетики, охорони навколишнього середовища. І тут я впевнений, що кожен ветеран і ветеранка, яка або який, або яка налаштований на те, щоб держава розвивалась, ставала кращою, можуть і готові їм цікаво долучитися, вони точно себе знайдуть на державній службі. Тому що, як я вже сказав, спектр завдань, спектр задач, які стоять перед державною службою, він є надзвичайно широким.
От кажуть, державна служба – це професія, це покликання. Чи можна підготуватися на посаду державної служби, в принципі? Чи треба бути уже чи від народження готовим?
Ну, від народження, очевидно, ні. Я схиляю, що все-таки це ближче до покликання, але те, що можна підготуватися, отримати необхідні знання і навички, це теж абсолютно вірно, тому що просто прийти сюди, вважати себе покликаним і не володіти законодавством, не володіти нормативною базою, не розуміти, як працює органи державної влади чи органи місцевого самоврядування, точно не досягнеш успіху. І тут є великі ризики розчарування, тому що це завжди складні механізми і складні системи. Тобто, чи ми говоримо про міністерство, чи ми говоримо про місцеві органи влади. І дуже важливо розуміти, яким чином вони працюють, як приймаються рішення, як готуються рішення, як комунікувати з громадянами, з громадянським суспільством. Тобто дуже багато складних елементів. Бо часто можна зустрітись, це скоріше я б сказав, така риса притаманна більш молодому поколінню, коли хочеться швидких результатів, отримати все і зразу.
Швидко, да.
Але державна служба – це трошки про більш тяглі речі, про процеси, але це про сталість.
Процес, мабуть, да, більше.
Тобто, якщо ти вклав ресурс, вклав знання, вклав якісь розуміння цих процесів, то це точно можливість отримати більш довготривалі, більш сталі результати.
Ну, і тут, мабуть, що можна говорити про те, що це до певної міри висока відповідальність, бо будь-яке рішення, прийняте на державній службі чи в місцевому самоврядуванні, воно ж впливає не лише на тебе, не лише на твоє близьке оточення там, чи колег по роботі, це впливає на суспільство, громаду. І це, ну, вищою, скажімо так, ваги відповідальність, ніж просто прийняти рішення.
Ну, абсолютно вірно. І я якусь частину життя присвятив громадській діяльності, велику частину вже державній службі, і це завжди була така дихотомія між понять. Тобто, з одного боку, в громадському секторі ти можеш робити все, що не заборонено законодавством. Коли ти на державній службі, ти повинен робити те, що визначено законодавством. І точно це про певні такі достатньо жорсткі рамки, але з іншого боку, це точно про відповідальність перед суспільством, тому що ти приходиш працювати в органи влади, які утримуються за рахунок коштів платників податків, тобто суспільством. І, очевидно, завдання кожного і кожної зробити так, щоб суспільство відчувало цінність і вагомість, і вагу цієї державної служби.
А от якщо повертатися до теми добору, який найкращий спосіб відібрати найбільш гідних, чи за заслугами, чи, я не знаю, там, за якимись професійними здібностями? От що важливіше і як краще відібрати?
Це така відкрита дискусія, триває в багатьох країнах, тобто кожна намагається знайти якісь оптимальні варіанти конкурсних процедур, за якими критеріями відбирати. І тут дійсно можемо бачити достатньо велику кількість різних тестів, різних підходів, співбесід, певних інтерв'ю, есеїв, тобто яким чином визначити найкращих і за якими критеріями. Думаю, тут важливо дійсно, щоб люди були ціннісними, люди були знаючими, і люди розуміли, що це все-таки про служіння. Та? Тобто державна служба, тут є там корінь служіння, відповідно, ти мусиш і маєш бути готовим віддавати частину свого життя саме для служіння, служіння державі, служіння суспільству.
Зараз правовий режим воєнного стану говорить про те, що добір на посади державної служби чи служби в органах місцевого самоврядування здійснюється без застосування конкурсу. Да? Умовно кажучи, Керівник добирає тих чи інших людей, які, звичайно, відповідають кваліфікаційним вимогам, як вимагає закон.
Проходять спецперевірку
Спецперевірку обов'язково проходять, тобто не можна так, що з вулиці зайшов і <laughs> зайняв посаду і почав працювати, бо так зручно або ще щось.
і почав прасувати зразу.
Перспективи, а все ж таки навколо звучать періодично, що там конкурсна процедура відбулася, там конкурсна, судова влада застосовує конкурсну процедуру, не дивлячись на умови воєнного стану. Які перспективи конкурсних процедур, їх відновлення під час воєнного стану на державну службу, ну і взагалі після нашої перемоги?
Угу. Ну, очевидно, тут жодної дискусії про те, що відновляться після перемоги, немає. Але також є активна дискусія, яким чином пришвидшити відновлення конкурсних процедур вже і під час дії воєнного стану. Хоча ми всі розраховуємо, що завдяки захисникам, захисницям, тобто нам вдасться швидше прийти до перемоги. Я впевнений, що там в ближчій перспективі почнуться відновлюватись. Напевно, не наскрізно, не на всі посади, не по всій системі державної служби, тому що, очевидно, їх є достатньо багато, але починаючи з категорії А, потім наступні категорії Б. Чому? Тому що в першу чергу, коли приймалось рішення про скасування конкурсних процедур, брались до уваги безпекові чинники, і, відповідно, коли вся країна живе в умовах постійних повітряних тривог, там, протиракетних, ракетних тривог, дуже складно забезпечити безперервність проходження конкурсу. І, відповідно, зараз ми поступово приходимо до того, що в ближчій перспективі, вочевидь, будемо повертатись поволі до відновлення конкурсних процедур.
Ну, я так думаю, що врахуємо ще територіальний підхід, мається на увазі те, що ближче до лінії небезпеки, умовно кажучи, воно, звичайно, потребує більших зусиль, але всі ми, напевно, що зацікавлені в тому, щоб на державній службі прийшли ті люди, які вміють ефективно виконувати свої службові обов'язки, ну і служити, фактично.
Да, абсолютно вірно.
Це продовження той же служби, тільки вже в цивільному форматі, можливо, вона не можна порівнювати, але вона має свої нюанси, свої особливі, до неї треба готуватися, напевно.
Абсолютно вірно. До будь-чого, до будь-якої роботи, особливо відповідальної, потрібно готуватися. І дійсно дуже важливо, що існують ініціативи, які допомагають ветеранам і ветеранкам підготуватися до цього, розібратися краще, що ж є така державна служба. І я, зокрема, думаю, що це, от відповідаючи на попереднє ваше питання про те, що дехто залишається в певних ваганнях чи в роздумах, це допомагає позбавитися цих вагань і роздумів і дійсно відчути, наскільки ти спроможний чи спроможна прийти, зайняти якусь посаду і, відповідно, досягати успіхів, досягати результату на цій посаді задля держави, задля суспільства.
Добре, ну і я думаю, що нашим ветеранам і ветеранкам варто розуміти, що будь-який процес, а конкурс – це процес, він має, звичайно, свої якісь закономірності, свої етапи, свої нюанси, їх треба знати, розуміти, не боятися їх, ключове, хоча я не думаю, що багато що злякає наших ветеранів і ветеранок уже, ті, які пройшли пекло війни. І головне, що треба робити свій вибір усвідомлено і не боятися, не дивлячись на те, що може бути купа різних, там, скажімо, бульбашкових соціомережних стереотипних уявлень, що державна служба – це щось далеко. До речі, дуже часто зустрічаєш думку, ну я не піду, бо я не знаю законодавство, треба розбиратися в законодавстві, ледве не треба бути правником. Хоча я так розумію, що це ж не є те основне, <laughs> з чим працює державна служба.
Абсолютно вірно. Більше того, я думаю, що тут теж треба розуміти, що те, що зараз прийнято в нас називати ІПСО, да, от російські різноманітні пропагандистські речі, які шукають можливі лінії розколів там в українському суспільстві. Це, зокрема, одна з ліній, куди намагаються якби бити, розповідати, що держава існує сама по собі, вона не опікується проблематикою суспільства, відповідно, там багато чого незрозумілого, там закритого, недоброго чи негарного. І тут дійсно іншого, ніж залучати ціннісних людей, відповідальних людей. І це на особистому прикладі. І ми можемо показати дійсно багато прикладів, коли люди приходять, поступово починають змінювати ситуацію на краще, і, відповідно, тоді вже далі складніше цим всіляким фейкам достукатися до людини. Тому що я свого часу, працюючи в Міністерстві молоді і спорту, якщо дозволити такий невеличкий екскурс, мав цікаву дискусію з колегами. У нас був відкритий конкурс, через який підтримували різні ініціативи молодіжних організацій.
Угу.
І зустрівшись з певними колегами, запитав, чому ви не подаєтесь на конкурс. А відповідь була така: так там ми знаємо, чи нам хтось сказав, що там уже все вирішено, і тому немає сенсу подаватись на конкурс.
Угу. Так.
І це, зрозуміло, розповсюджується тими людьми, які намагаються зменшити конкуренцію, які намагаються вибити сильних конкурентів для того, щоб мати більш сприятливу для себе атмосферу.
Так. Так.
Тому тут дійсно не треба купуватись на такі стратегії, не купуватись на такі речі, просто мати сильне переконання, критичне мислення і, відповідно, з цим приходити, перемагати на конкурсах і займати посаду державної служби.
Є така стратегія, да. Ну, очевидно. І виходить так, що конкурс... Звичайно, треба розуміти, що конкурс – це не панацея. Да, це не є. Але конкурс – це той же інструмент, яким треба вміти користуватися, і конкурс дає, скажімо, основу для того, щоб реалізувалося цей головний принцип – рівний доступ до державної служби тим, хто гідний, хто демонструє належні Професійні компетентності і головне, от це, дякую за дуже гарне уточнення, ціннісна штука.
Угу.
Да. Без цінностей дуже тяжко.
Ну і це дає добру можливість керівникам органів державної влади або державної служби дійсно знайти цих людей, знайти кращих і, відповідно, ставати кращим уже як спільнота, як певні органи.
Дякую за розмову. Сподіваюся, що наші розмови під час цих подкастів допоможуть ветеранам і ветеранкам бути конкурентноспроможними на всіх конкурсах.
Теж на це сподіваюся, закликаю не зупинятись, рухатись вперед і дійсно брати участь в конкурсах, і точно матимете і успіх, і хороші можливості змінювати країну на краще. І це дуже важливо, щоб такі люди приходили, брали участь в конкурсах, перемагали на цих конкурсах і приходили на державну службу.
Дякую.
Дякую вам.